Кожного року в лютому місяці на Стрітення зустрічаються дві красуні-чарівниці та намагаються з'ясувати, довести собі та іншим, хто ж з них найсильніша, найсміливіша та наймогутніша. Ці красуні – зима та весна. Якось дниною ясною стрітилась зима з весною. Так уже з віків ведеться, день цей Стрітенням зоветься. Зима вже майже йде, але ще не відступила повністю. Весна ж тільки починає приходити. В народі кажуть, що в цей день зима ще намагається потриматись за землю, а весна вже намагається прийти з теплом та світлом. Існує багато прикмет. Якщо на Стрітення сонечко світить яскраво, весна буде ранньою і теплою. Якщо сніжок на Стрітення розтанув, це означає, що зима відходить і весна прийде раніше. А якщо на Стрітення вітряно і холодно, весна буде пізніше. Якщо на свято мороз, то скоро весні не бувати. А якщо йде сніг, то буде урожай багатий. Як же наші прабабусі та прадідусі відзначали це свято? В цей день люди ходили до церкви, щоб посвятити воду і свічки, які називались громовицями. Люди думали, що вони рятують від грому та блискавки. Свічки-громовиці вважались оберегами, люди запалювали їх під час грози. У своїх казках, легендах люди створили гарний образ весни, красивої, молодої дівчини з вінком на голові. Її закликають піснями-веснянками. Весну закликаємо, веснянку співаємо. Весно, весно, озовися, прийди до нас, не барися, прийди, веснонько, і тепло нам принеси. І тоді все радіє і співає, весну красну прославляє. В Україні люди, готуючись зустрічати весну, випікали з тіста пташок і роздавали їх діткам, щоб діти росли здоровими і щасливими. Вважалось, що саме птах на своїх крилах приносить з далекого краю весну, проганяючи люту зиму. Сподіваюсь, що моя розповідь вам сподобалась. Дякую за увагу. До побачення!